Що там, Вікторович? Трошки скушав?
Чуть-чуть взяв.
Чуть-чуть взяв? Ну так нагрузочка.
тисяча триста кілометрів тому.
тисяча триста кілометрів, ну це ж тракторець. А що ти не вітаєшся з глядачами?
Всім привіт, народ.
Що ти робиш?
Їдемо на моєчку.
Їдеш на моєчку, провіряєш масельце, самий справжній завгар, який тільки є. В першу чергу, що? Відкрив двері, відкрив капота, провірив і все чинчинарем. Василь, всім доброго дня.
Доброго дня.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава.
І від мене вам привітос. Так що вчора ми мотнулися з нашою командою, справилися, притягнули дві точечки і сьогодні вихідний, е, свято, відпочиваємо.
Да.
Хоча сьогодні от виїхав і з ким не спілкуюся, більшість людей, які живуть сьогоденням, вихідних ні в кого ніяких немає.
Нема. Да.
І це є правильно. Віддали шану, повечеряли, посиділи. От і в першу чергу подякували нашим захисникам, що ми маємо ще одне Різдво. Хоч я навіть не знав, який день, яке число і щось, що було свято. Так що якби Мар'яна Васильівна мені не набрала і не сказала, що в них там такий відбувався я, захід.
Ну да.
От, і дуже, дуже важливий захід.
Да.
Для мене також це дуже важливо, що в першу чергу ми повинні розуміти, яка ціна сьогодення і якою ціною дається кожен день. Так що, друзі, зараз будемо, подзвонили до однієї людини, він проспонсує проект помивки автомобілів. Хтось скаже, що це все ерунда.
Да, да, да.
Але, друзяки, машину забрати, як там кажуть, та кожен забере на ремонт, ну півбіди. Кожен зможе поремонтувати. Ну, і може кожен зможе її помити. Але я вам скажу, це є проблема. Щоб загнати отаку тачку, отаким ешелоном, машина, яка приїхала з Донецького напрямку, і машина, яка загрузилася на Донецькому напрямку, яка працювала, яка витягнула хлопців всіх живими. І дякуючи тому ребу, який стояв на цьому автомобілі, е, ішла ефпівішка на тій частоті, яка була на тому ребі, і вона упала. Так що от така машина, не знаю, як її одмить, звісно. Тут грязюки, ну я думаю, щось трохи буде. От. Ну, в першу чергу треба її довести до пуття. Ну а потім вже йти по старій накатаній схемі, будемо шукати місце, куди її загнати. В першу чергу розібратися. Тут є проблема у нас або роздатка, або мости, ну щось тріщить. Е, кажуть, що на роздатки там кусок вилізло якогось кардана, коротше, є проблема, але вона виїхала. І це говорить про те, а потім, а потім що? А потім починається все. Ми притягнули її за те, що вона стала. І завжди, коли притягуєш машину додому, починається зразу канітель. Це ходова, резини теж game over, тобто її нема. І просто поремонтувати машину і віддати пацанам її туди, ну Із-за того, що ми устранили неполадку, це вже буде все ерунда. Для тих людей, які говорять по ремонтам там звітність або збір на якийсь автомобіль, у нас на сьогоднішній день додалися ще, ще дві машинки. Ну та машинка, я не знаю, будемо шукати коробку автомат, мабуть, целяком, тому що ремонт коробки автомат від півтори до двох тисяч доларів. Ну але ще ще будемо міркувати з хлопцями, як це правильно зробити. І знову ж, не тільки коробка автомат, тому що вона вже і передка немає, і треба буде передивитися ходову і все остальне.
Та все воно тягне один за одним.
Тобто суми як такової немає. Це не купити там кілограм картошки, яка коштує, і то ти можеш собирати на тридцять гривень, можеш купити її за двадцять сім, можеш купити за сорок дві. Так що, ну, от така ситуація. Ну, а зараз задача стоїть слідуючим образом: просто довести її до того моменту, щоб її можна було загнати на якесь С Т О. І буду звертатися більш за все до Вадима Волошина. Я йому дякую, поки мене не було, він від, відремонтував нам колеса. О, у нас там були в нього колеса. Він мені позвонив і каже: Серега, там два колеса не зроблених, якщо хочеш, я організую. Він розвіз їх по С Т О, за свої кошти поремонтував. Це теж дуже важливо і дуже вагома робота. Вони також дуже чимало зараз допомагають хлопцям. Це ще одне С Т О в Березані. Я їм дякую, що все-таки допомагають і тратять свій вільний час. От, е, і мені приємно, що зміни проходять, що люди все-таки допомагають. Ну, вони допомагали деяким підрозділам постійно і не минають і нас.
Да, да.
Я зараз з ним не балакав, але я впевнений, що він візьме цю машину до себе. Я думаю, що, можливо, хтось з кимось спілкується по запчастинам і, можливо, на, е, як він називається, Nissan Pathfinder, е, коробка автомат.
Да.
Е, можливо, у кого є якісь зв'язки там за кордоном, е, напишіть мені на Viber або WhatsApp, або Signal, тобто номер є в описі або в закріпленому коментарі, там є і карта, як завжди. І я дякую всім небайдужим людям. Вчора ми їздили на Донецьк і все-таки люди донатять. Донатять, донатять, і тільки що мені дзвонив військовослужбовець сімдесят сьомої бригади, він зараз поки вдома, от, але з другого числа в нього вже закінчується, е, як воно там, ну я не знаю, як воно правильно там називається. От, і він знову буде вступати в ряди Збройних сил України, але він збирав своїм хлопцям сімдесят сьому бригаду на РЕБ. На жаль, так сталося не так, як гадалося. РЕБ уже не потрібний, хлопців вже немає, на жаль, і він на нього не зміг назбирати. Назбирав тільки вісім тисяч гривень і каже: Серега, можна я скину тобі, а ти вже там десь от звітуєшся, що от так і так сталося, не так, як гадалося. Не потрібний він вже нікому. Той РЕБ. Так що я до чого веду? Я веду до того, що в першу чергу кожна людина, яка живе тут, повинна жити сьогоднішньою ситуацією і по максимуму підтримувати, не думати дать, не дать, довірять, не довірять, знайти тим, кому це потрібно, і зробити все можливе для того, щоб підтримати Тих, кому воно, воно не їм найбільше треба, воно нам треба. Тому що ми тут сидимо, дехто там святкує шикарно за шикарним столом і має таку можливість, але він повинен сидіти за цим столом, їсти кутю і не тільки. І розуміти, що хтось стоїть на даний момент по коліна в грязі, під обстрілами, в таких кончених умовах, віддаючи своє життя за те, щоб ми тут сиділи. Тобто про це ми не повинні забувати ні однієї минути, ні одного дня. Не знаю, як хто, льстить собі, але я живу цією ситуацією. Тому що зранку встав, на сьогоднішній день ми вже перерахували за два комплекти резини в АВП Шина. Дякую за оперативність. Це відправили сьогодні, вірніше, проплатили резину знову в сорок шосту бригаду. Це вже другий комплект. І там два колеса ми відправляли. І е, переслали в Національну гвардію України, також на Харківський напрямок, також на джип резину. Тому що чекати, що ми там колись назбираємо або десь знайдемо, ми не змогли. Ремонти, дякуючи Роману і Оксані Ціпку, робляться. Частково там щось я проплачую. Я так розумію, що вони викидають все, що можуть із свого бюджету, що заробляють. А вже коли вже там капець, тому що те, що вже куплено на сьогоднішній день на ремонти, ті гроші, які я скинув, то капля в морі. Так що Рома і Оксана Ціпко, просто респект. І, і я закликаю, ну я знаю, що підприємці березанські допомагають, але якщо, можливо, хтось не допомагає і має можливість, наприклад, взяти на ремонт автомобіль до себе, наприклад, якесь С Т О, один автомобіль на ремонт, ми купимо запчастини, просто допоможіть нам його поремонтувати безкоштовно, або хоча б в гаражі, щоб ми не стояли тут на морозі на цьому всьому ділі. Я розумію, що є моменти, що треба до людей звертатися, але є моменти, коли людина може до нас зателефонувати або написати, що я маю можливість підтримати. І от ви привезли машину, буває, от привіз там машину, а людина пише, у мене є таке одне колесо, я можу тобі його віддати, у мене більше нема, куди вислати. О, це дуже важливо. То, можливо, хтось побачив відео і ось машина одна, воно друга стоїть, можете взяти її на ремонт, ми будемо просто вдячні, ми зафіксуємо, покажемо, відзвітуємо, що ці люди допомагають. Так що, ну, не знаю, як завжди, понесло. По-іншому не можу, просто несе.
Так по-другому ж не можна.
І дякую Ігорю Провальному, він завжди підтримує, він підтримує там не один підрозділ хлопців допомагає. І сьогодні знову до нього звернувся, він каже, да я, в принципі, цього, я вам дам свою карту, там є спеціально обучена людина, яка помиє, от, і допоможе в нас у цьому процесі. Я не знаю, як її одмить, звісно, лафета вже точно не Ну, вона по техпаспорту сірого кольору, так що все нормально. Е, та лафета теж, воно, теж гамно вопрос. Машина також потребує ремонту. І сьогодні АВП-шина, дякуючи Віталію, вона лежить чотири колеса. Ну, я думаю, на Навару, сімнадцятий радіус, кому потрібні, пишіть. Вони не супер, але АТ, можливо, от на харківський напрямок в деяких там регіонах вона може ще підійти. <coughs> Так що, якщо потрібно. Тільки для військових і тільки на Л Б, ну, ті, хто працюють на лінії бойового зіткнення. Бо буває, там мені пишуть, мені потрібні колеса на прицеп. А я кажу, ви військовий? Ні, ну тоді вибачте мене. Все, що в нас є, що ми маємо можливість віддати, ми його віддамо. А також ще е, потрібно допомогти поремонтувати, вже повинні вчора відправити чотири форсунки на X-Trail і, і турбіну. Це п'ятдесят восьма бригада. Медведик, ми це зробимо, ми допоможемо. Дякуючи твоїй сестрі, вона завжди підтримує, завжди кидається в збори, кричить криком, тому що хлопці своїми силами, на жаль, воно ламається так швидко і виходить із ладу, що просто не вспіваємо його зробити. Так що такий відосик святковий, так що святкуйте, але не забувайте, якою ціною це свято здобувається. Тому що Новий год наближається, а лінія фронту приближається. І хто там говорив, що я дурак, що я у своїх дітей забрав свято? Ні, мої діти не обділені, мої діти, вони, я їм віддаю своє тепло і свою любов, але вони знають, якою ціною дається цей Новий рік і ці свята, і кожен день. Вони живуть цим, і вони завжди стоять зі мною поруч. І я пишаюся, що мої дівчата і моя дитина старша в цьому процесі у виборюванні волі і свободи не стоять на останньому місці і не стоять просто осторонь. Вони живуть в цьому, тому що, ще раз кажу, які батьки, такі і діти. І все-таки це є так.
Да.
Ну, бувають ви, ви там, як воно, ісключення будуть, Васильович, по-українськи, да?
Виключно.
Виключення, да? Але буває, батьки наче нормальні, і в кого воно таке вдалося, да? От, я не знаю.
Це точно.
Але все залежить від кожного із нас. І ми не повинні думати, що ми не можемо нічого зробити. Кожен із нас має можливість приєднатися, навіть просто піти у вільний час, знайти тих волонтерів, які плетуть сітки, там, ліплять якісь вареники, так далі і тому подібне, і вкласти свою душу і тепло туди.
Так, да.
Просто потратити свій час, там, дві-три години в якийсь день.
Аби бажання було.
І це було б дуже-дуже важливо. Я також хотів би подякувати Любов Петрівні, третій школі, за оперативність і за невідмову. До мене заїжджали хлопці з двісті сорок першої бригади. Ми віддали, теж там через YouTube мене знайшли, стрім подивилися, в Березані були якраз і позвонили, чи не можемо ми допомогти там чим-небудь. Е, дякуючи Анатолію Васильовичу, у нас ще був там стиральний порошок. Ми передали, потрібна була штука.
Таня.
От, також дякуючи Гаряну бочки, каністри і Любов Петрівні, я дав номер телефону, наберіть, якщо в них є, я знаю, що вони Дадуть. Тобто три сітки вчора поїхали до хлопців на Л Б З, вже зимові, білі, як положено. Так що третя школа, респект, всім школам респект. У нас всі школи в Березані безпосередньо живуть сьогоденням.
Да.
І це я дякую кожному директору школи, тому що від керівника залежить, чим будуть дихати їхні діти.
Да.
Ну, але багато чого залежить від батьків. Так що всіх святом, всім миру, здоров'я і добра, всім витримки і небайдужості в сьогоднішній ситуації. На цьому все. Ми погнали далі, будемо мити дракончики.
Да.
І його можна просто цілувати, тому що він врятував хлопцям життя. Але це він зробив тоді, а що буде далі, не знаємо. І працюємо. А по ребам також два відгуки останні. Хай не, не супер, але як там не супер, не все закриває, але в ті моменти, коли летіла та F P V і вона впала перед машиною, і вона залишилась, це нас припідносить до неба і хочеться бігом цих накупити там модулей і всього, і робити їх більше, більше, більше. Але, на жаль, ми цього не можемо зробити, бо це залежить від фінансів. Вони співають не завжди е, романси. Е, так що, можливо, хтось хоче навчитися робити, або є можливість профінансувати якийсь реп, ви маєте можливість це зробити, ми маємо познайомити вас з людьми. Якщо ви пройдете, заповните анкету і ви підійдете, то я шуткую, поспілкуємося, все можна організувати. Так що хочеться кричати криком, хочеться багато про що говорити, але ми будемо працювати і будемо допомагати до тих пір, допоки б'ється наше серце кожного із нас, бо воно б'ється тільки завдяки нашим захисникам. Тому що там, де вступає нога кацапів, не залишається нічого.
Не будьте байдужими, народ.
І якщо хтось думає, що захищають там руськоязичне населення, ну це вже просто міф, тому що їм просто пофіг. Це знищення нашої української нації. А хто рахує себе не українцем і по барабану, де йому жити, то там теж розбиратися не будуть. Ніхто не буде питати і заповнювати анкету не треба буде.
Да, да.
Там просто куля в лоб, як куля в лоб.
Да.
Так що все, на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Дякую всім небайдужим. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава.
Погнали!
Погнали.